Весь ізік в шахті. Зверніть, будь ласка, увагу. Дай Боже, щоб це була щука. Ось такий я красень. О, будь ласка, зійшла щука. Ой, нарешті. О, так зачекайте. Добрий день, everybody. Ви на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні у мене риболовля на Денишівській дамбі. Мільярд просто років тут не був. Зранку був дощ, похмуро, але ви бачите, яка чудова сонячна погода. І це гарна можливість вискочити пошукати щуку. Сьогодні в моїх руках Black Swan, це чорна лебідка до десяти. Мікроджигові монтажі, п'ятдесят п'ятий флюорокарбон, друзі, ціль щука. Можливо, щось інше буде, не знаю, але побажайте мені ні хвоста, ні луски. Я буду ловити рибу, ділитися своїм досвідом. І хочу передати цю атмосферу вже осені. До речі, на календарі початок жовтня. Не перемикайтесь. Дуже давно не відвідував ці місця і дуже-дуже хотілося б половити сьогодні саме щуку. Починаю свою риболовлю з фімінпактика, Стела нуль шість ниточка і Денишівська дамба. Це те місце, яке довгий час було, скажімо так, аля персоною нон-грата, тут не дозволяли рибалити, а вже, в принципі, можна. Є тут різноманітна риба, щука, окунь, судак. Але хотілося б саме пошукати щуку. Давно на неї не робив ціленаправлений акцент, тому і снасть така відносно не дуже прям легесенька. Погуляємо, спробуємо антураж нереальної осені. Краса така, що просто, то кажуть, заворажує подих. Травички трошки сюди натягнуло, але зараз ми прикидаємось, попробуємо і підемо вниз по течії. Можливо, перейдемо туди, під ті камінці. Хотілося б, політаємо сьогодні на дроні, хочу вам показати чудову аерозйомку і проведемо гарно з вами час. Камиш в зріст середньостатистичного рибалки Житомира. Оп, оп. Води, друзі, мало, але нам в першу чергу потрібна риба, а не вода. Зараз ми спробуємо тут.
О, будь ласка, зійшла щука. Ви бачили, друзі? Чутка покльовочка. І щучка зійшла. <laughs> Потримав чуть-чуть рибу, і вона зійшла. Будь ласочка. Да, пописані. Пописані зубами. <laughs> Місце, великий камень в воді. І там лілія. Будь ласка, нічого не потрібно видумляти. До речі, санлайнівський п'ятдесят п'ятий флюорокарбоновий поводок. Він спеціально під щуку. Вирішив не гратися зі сталічкою. Друзі, заліз в такий справжнісінький ліс. Там далі видно, як все позаростало, але я думаю, що в будь-якому випадку ми з вами далі пройдемо і спробуємо на те, що клювало, те я й ставлю. Свім імпакт в такому фіолетовому кольору. Жолуді летять, як ото начебто якісь кулі. Листя, вітер. Але ми повинні пробувати піймати. Зайшов трошки в воду, водичка дуже прозора. Зачепився. Друзі, дуже неприємно обриватися, але ще з дому підготував ось такі повідці з товстого флюорокарбону застібки. Зараз ми бистренько перев'яжемося. Так, друзі, зараз ми відріжемо цей маленький хвостик шнура. Ось, будь ласка, наша з вами снасть, монтаж. три грамчики, ось такий Easy Shiner, знову ж таки п'ятдесят п'ятий флюорокарбон. Зараз ми скинемо цей тяжелецький рюкзак, де купа всіляких бебехів, і продовжимо. Начебто є офсетний гачок стояв, як воно так чіпляється і обривається, я не знаю, але розкажу декілька слів про саме місце. По той стороні йде мілина, тут з нашої сторони глибина руслова ділянка, і ми можемо бачити лілії. Лілії як і під водою, так і над водою. Невеличкі острівці, є коряшки дерева, які в воді. Тому і актуально буде ставити такі відносно прозорі відтінки приманок, як блюгіл, електрик, хоча на фіолет була покльовочка. Зараз ми провіримо, попробуємо, туди далі пройдемо. Там ще на повороті є класні місця. Є де погуляти, є де походити.
Рівень води низький, можливо, попрацюємо тут і переїдемо кудись, чи на Бобрівку, чи на інший якийсь участок. Вішається всяка лабуда, але ми не здаємось, ми продовжуємо рибалити. Політ, гарна траєкторія, падіння, підсмикування. І тут повинна бути така бам! Гарна покльовочка. Ну, на жаль, поки її немає. Але я думаю, що буде. День непоганий. Ви бачили? <laughs> Чому ж таких холостих покльовок багацько? Фрикціончики, все. Щука, щука, була щука. Маже, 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 маже. Так, друзі, два нуль. Подивіться, що вона зробила з приманки. Подивіться, як вона її, вона її просто, просто розірвала. Якщо не вкололася, можливо, зараз доловимо. Де велика кількість клювань, але не можу всікти рибу. Зараз ми спробуємо, що ми поставимо. Да, блюгіла поставимо. Подобається такий початок риболовлі, коли є актив, тоді є надія. Інколи приходиш, рибалиш, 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 а покльовочок немає, інколи риби немає, приїжджаєш з нулем, засмучений. Ну, якось так. Так, лівіше тут така плато лілій. І, можливо, щучка буде теж в засідці під ними стояти. Потрібно завжди проробляти всю територію відкритої води, лілій, чистої води. Скажімо так, там, де ви можете закинути і провести, можливо, навіть в якомусь невеличкому коридорі з трави, з чистої території, завжди потрібно в неї перепровіряти. Бо щука така риба, да й не тільки щука, яка може стояти будь-в якому направленні і там атакувати. Ой, нарешті! Нарешті я тебе! Да, невеличкий щупак, але, але ти догралася, мала. Ти, мала, догралася. Зараз ми тебе піднімемо на бланку. Надіємося, що ти не обірвеш і не зійдеш.
Друзі, як той казав, попалась, попалась, та яка кусалась. Невеличка така річкова щучка, але гарненько атакувала, були пусті клювання. І ціль, в принципі, за якою ми приїхали і планували, вона, в принципі, заходить вже в логічний свій цикл. Перша щучка, було декілька клювань і закинув під самісіньку ту лілію і піймався такий карандашик. Да, приємна, приємна покльовочка, приємна рибка. Свімінпактик, будь ласка. І ось так от. Збила приманку, порвала. Да, мінус кейтеку, що він відносно не дуже прям дешевий, але його плюс, що він ловить два і сім грамів, п'ятдесят п'ятий флюорокарбон. Яка краса, зараз будемо відпускати. Так, друзі, звичайно, ми щучку відпускаємо і продовжуємо нашу з вами риболовлю. Знову зробив невеличке переміщення, хочу ось цей каскад попробувати. Мабуть, вийдемо, підемо на той поворот. Щось якось взагалі затихло, начебто й місця такі не дуже шугані. Тут відносно мало хто зараз ловить, але й води мало. Заросло, щука може стояти в самісіньких цих жабуріннях. Риболовля на річці, друзі, це завжди лотерея. Потрібно багато ходити, потрібно міняти різноманітні приманки, потрібно не боятися залазити в такі місцини. Десь, можливо, і обриватися. Да, в нинішній час декілька обривів – це вже мінус. Думаєш, навіщо мені ця риболовля потрібна, якщо я там на двісті гривень чи на триста обірвався? Тим паче, одна рибка гарненька, одна гарненька покльовка може повністю вирішити це питання гарним настроєм, емоціями та гарними фотографіями на згадку. По суті, за цим ми і всі їдемо. О, будь ласка, друзі, ось зійшла. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, на падінні клюнула. Да, ще й, ще й гарна щука, вона просто не засіклася, бо сильно було м, в тіло. Да, щука, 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 щука. Моя ти злюка. Ще й гарна була щука, друзі. Просто сильно в тіло приманки загнав офсетний гачок. Щука на падіння схватила нашу з вами приманочку. До речі, це салайківський Fatfish два і чотири. Слухайте, це виходить у нас одна... <laughs> Збила приманку. Так, зараз кину рюкзак. Він мені не заважав.
Продовжуємо справжнісінький такий а-ля Silent Hill. Так, оцю ямочку хочу провірити. О, о, який красень, друзі. Непоганий окунь на такого великецького зішайнера. Не планував його ловити, але це вже справжнісінький річковий красень. Ось, будь ласка, так він заглотив. Декілька фото, ми його будемо відпускати. Розбавив трошки нам щучку. Зараз продовжимо риболовлю. Ось, будь ласка, тут під самісіньким берегом він догнав. Це ще раз свідчить про те, що розмір приманки для окуня — це другорядне таке поняття. Коли він голодний, він хоче їсти, він завжди клює. Ну, реальний красень. Прям окунь, ну, <laughs> не хотів ловити окуня, тому й товстий повідець, ізік, але, як бачите, така теж рибка сьогодні в нашому заліку. Заліз в такі справжнісінькі джунглі. Як тут буду кидати, не знаю. Можливо, якось тако від себе і одне діло закинути, друге діло, як я буду щуку звідсіля доставати. Але, як то кажуть, хай вона спочатку клюне. О, єсь! Окунь, друзі, ще й гарний окунь. Ось такого дальняка на падінні, оце засандалив. Чуєте, ну, друзі, щука щукою, але такі красені теж мають право на життя. Ви дивіться, як він чітко засандалив. Ось такий його окунчик. Думав, що щука, ви дивіться на цих окунів. О, тут гілки зацепився. Будь ласка, гарний окунь і зішайнер. <laughs> Щуку хочу, але щучка тільки була одна. Зараз, скоріш за все, переїдемо. Так, так, так. Ой, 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 ой. Надію, що ти випутаєшся і нормально доплигаєш до водички, друзі. Ну, ще разочок закинемо. Чітка така, друзі, покльовка. Друзі, переміщуюсь далі. Поки тільки окунці, ну такі відносно славненькі. Ладонька чуть більші. Щучка, дуже-дуже багато покльовок. Переміщуюсь на нове місцини і не знаю, як це працює. Ось класне місце. Зараз будемо пробувати, бо час уже після обіду. Можливо, зараз десь будемо переміщуватись. Але низький рівень води, відносний злом погоди на тепло. Тому, можливо, так трошки підвиключив щуку, але ми нікуди не від'їжджаємо, ще будемо пробувати. Можливо, кудись переїдемо, так що залишайтесь зі мною, я буду ловити.
Друзі, ось така краса. Діброва називається. Переїхали сюди. Таку, друзі, зробили тут площадку. Тихо, спокійно, це річка Бобровка. І зараз спробуємо впіймати хижу злу щуку тут. Давно відносно не відвідував ці місця. Тут гарно. Водичка також тут трошки аля скинута, але є де походити, є корчі. Краса, природа, осінь. Перекусили, випили кофе і зараз походимо, погуляємо тут. Маю надію, що щука нас не промайне. Зараз ми спробуємо спочатку цей залів пробити. Стосовно, друзі, приманок. Ну, ось осінь, жовтень місяць. Е, краща приманка, яка <laughs> підійде для ловлі щуки іншого хижака. Ну, скоріше так, щоб я знав стовідсоткову відповідь, то, можливо, б я б тільки неї б використовував і став. Але є вже за не один рік досвіду певні прив'язки і своя гама кольорів. Якщо б спросили у мене, що би я ставив актуальніше, я би ставив відтінки темного, відтінки такого світло-коричневого, можливо, щось як Watermelon, сіро-зелене. І така <laughs> сразу інша паралель, кислота. От чомусь восени по холодній воді от в мене класно працює кислота. Тобто, зрозуміло, фіолет буде працювати, зрозуміло, буде працювати той же самий Electric Shad, ну і далі по списку. Але якщо щука, то це, мабуть, в такому хронологічному порядку. Фіолет, кислотні відтінки, лимонні кольори, такі ядовиті зелені, типа а-ля Fire Tiger. Ну і щось таке коричневе з рижим таким відтінком, типа Spice Mustard, щось такого гірчичного кольору. Ось отак, от таких три кольори, які будуть актуальні, які, в принципі, в мене працювали. Да не тільки в мене, моїх також друзів. Кожного разу, коли я знаходжуся на цьому бобрівському каскаду, спостерігаю ці камні, які обросли мохом.
Оцю всю красу, красу осені, красу природи чомусь починаю мріяти. Якісь такі думки різноманітні. Восени риболовля приймає такий інший якийсь напрямок, більш десь, можливо, філософський. Особливо, коли риба не клює, <laughs> тому такі філософські думки. О, єсь, єсь, єсь! О, непогано щось, друзі. Так, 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 хто ти такий? Хто ти такий? О, так зачекайте! Фу-хо-хо-хо. Ну це, друзі, вже трофейний окунь з такими окуняками і не потрібно, чесно кажучи, і тієї щуки. Ви гляньте, який красень. Це просто, ну це грам триста п'ятдесят чотириста. До речі, взяв він на Easy Shiner, навіть не очікував. Бачите, ось такий от залив і отакий от красень. Подивіться, будь ласка, на цього кабана. Оце такі окуня. Це все. <laughs> Бачите, все-таки під вечір рибка активізувалася. Знову хотілося щуку, але клюють такі окрасені. Ну це просто бомба. Бомба, бомба, бомба. Оце я розумію окунь, друзі. Ви гляньте. Фес ізік в шахті. Зверніть, будь ласка, увагу. Ось так от. Ще раз вам покажу акуратненько цього красення. Ой-ой-ой, дуже, дуже бійка риба. Гарний дебелий окунь. За такими окунями. Оп. І не потрібно навіть тієї щуки. Але, друзі, це осінь, це риболовля, яка завжди несе в собі якийсь секрет, якусь постійну інтригу. І першочергово, коли відправлялись на риболовлю, хотіли щуку. Щуку ми піймали, було багато клювань, але такого розміру окунь – це велика дуже вдача. І приємно, що залишились ще такі рибки в нашій річці. Дуже приємно, що є порозуміння в рибалок відпускати і отримувати таке чудове задоволення від природи, від знаходження на такій красі. Як же круто і приємно приїхати, половити таку рибку, отримати задоволення і не відпустити. Друзі, ось хочу зараз поставити такий цікавий джигріг японський від Decoy. І поставити рейнсовський кюрлі шадіком. Гачки гострі. Ось так це все виглядає. Тут уже йде такий невеличкий вертлюг. Зараз ми змінимо. Ось так, друзі, це все виглядає. Джигріг. Така форма у нього цікава. Ось така кулька. Зараз повпираємось. Діло йде Рейнс.
Ось туди фрикціончик чуть-чуть відпустив, так як цей окунь так гарненько роздавав. До останнього думав, що це щука. Крута риболовля, друзі. Починає вже вимальовуватись більш-менш зрозуміла картина. Після обіду розкрилось і Бобрівське це місце на річці Бобровка. Погода, друзі, сьогодні дуже перемінчива, постійно міняється і, звичайно, такий настрій у риби. Ну, можливо, така незрозуміла ситуація з щукою. Дай Боже, щоб це була щука. Що це за... Я не можу поняти, що це за... за риба. Це, мабуть, щука. Друзі, ох, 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 ох. Оце, звісно, краса. Друзі, ви гляньте, будь ласка, на цього окуня. Ще один, ще один красень. Я просто в шокі. Що це за окуневе Ельдорадо? Ви гляньте на цього красеня, будь ласка. Гляньте, я просто, просто в шокі, будь ласка. Оце я розумію, справжнісінький річковий. Гарнесенько його пробив. Будь ласка, рейнсівський кюрлішет. І ось такий окрасень. Оце я розумію окунь. Це, слухайте, як брат-близнюк минулого кабася-барабася чудово просік. Дикоївські гачки, як завжди, в своєму репертуарі. Ну і, до речі, ось такий о новий чудернацький джигріг. Будь ласка, такий красень. Даже не буду фотографувати. О, поплив. Поплив, поплив. Гарненько став траву. Дивіться, дивіться. Ось він зразу сюди сховався в травичку. Бачите? Так, красень. Ось такий красень. Давай ну, тікай, щоб тебе хижа щука велика не зловила. Трошки сумбур в голові. Завжди так буває, інколи їдеш на одну рибу, а ловиться геть інша. І ось такі окрасені окуні підтверджують ще раз, ще раз і ще раз, що щука – це добре, щука – це непогано, але коли клює окунь, а ще й гарний окунь на такому красивому місці, можливо, дійсно зробити на нього акцент, і тоді <laughs> може сісти щука. Так у мене бувало, коли плануєш на одну рибалку, одну рибу, хочеться те, друге, а виходить геть інше. Так що і залів, ви ж бачите, глибина тут відносно невелика. Вода, скажімо так, відносно ще не така прохолодна, як на глибині, і тому і рибка сюди виходить пообідати. Друзі, ви просто гляньте на цю красу, на цей острів, під який я хочу зробити ось такий закид.
І тут піймати, мабуть, останню рибинку, якщо вдасться на сьогоднішній риболовлі. Але була покльовка на падінні. Хм. Була покльовка на падінні. Ще непогано, да, щука? Друзі, ось і закінчилась моя з вами сьогоднішня рибалка на двох різних водоймах. Вона була відносно трудова, але дуже цікава. Цікава в якому плані. Перша локація Денишівська дамба та річка Тетерів принесла масу клювань щуки, але дуже слабку реалізацію. Було декілька окунчиків, щучка була, і переїхали на річку Бобрівка. Це трошки вище, ну буквально там декілька хвилин і рядышком локація. Було два гарних окуня, прям дуже гарних, на різноманітні приманки. Ну і осінній пошук щуки закінчився тим, що щоб реалізувати всі клювання, які були, так скажімо, плямистої щуки, було б дуже класно, але інколи так буває, що і трудові рибалки потрібні, вони дають таке невеличке підґрунтя, що я зробив не так, чому така була кількість покльовок, як так риба реагувала. Моя думка така, що потрібно було зменшувати максимально маленьку приманку, щоб риба, коли атакувала, засікалася. Можливо, це була не е, велика щука, дрібнота якась, і тому вона так часто била. Всю рибалку я відпрацював Black Swan, Стела, ну так по-багатому, скажімо, нуль шість нитка, п'ятдесят п'ятий флюрокарбон. Друзі, ось така от у мене була рибалка. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої лайки, задавайте свої питання. Я погнав <laughs> передягатися і їхати додому. До нових зустрічей, друзі. До побачення.